Привіт, долюбчики! Раді знову вітати вас! У цьому відео ми розглянемо як налаштувати правила та умови оплати, щоб забезпечити вчасну оплату інвойсів. для чого потрібні умови оплати? Вони надають нам три можливості: встановити терміни оплати, розбити платежі на кілька частин та надати знижку за завчасну оплату. Щодо останньої, ви можете дізнатися в нашому іншому відео щодо знижки за оплату готівкою. Також є можливість додати докладний опис правил та умов. Він може містити політику повернення, відмову від відповідальності або іншу юридичну інформацію, щодо якої клієнт має бути свідомий. Такі юридичні положення між постачальником та клієнтом зазвичай додаються до комерційних пропозицій, замовлень або інвойсів. Скажімо, в інвойсі ми можемо повідомити клієнту суму, яку він має сплатити. Але щоб інвойси сплачувалися правильно та вчасно, нам слід встановити рамки для наших клієнтів. Погляньмо, як це налаштувати для нашої компанії. Блум, отже, ось ми у головному меню, і перше, що ми зробимо, це переглянемо умови оплати в застосунку бухгалтерія. Перейдемо до налаштувань та подивимось умови оплати. Тут у нас є кілька стандартних прикладів, як от оплата по факту, оплата за 30 днів, або оплата в кінці наступного місяця. Ці стандартні умови оплати дуже корисні як приклади, щоб допомогти вам зрозуміти, як створити власні умови оплати, особливо ті, які передбачають кілька термінів оплати, або знижки за передчасну оплату. Тож створімо нову умову оплати для Blue. Яку назвемо «40% зараз, 60% до кінця наступного місяця. щоб це налаштувати у першому рядку. Зазначимо розмір відсотку 40% та 0 днів після дати інвойсу. Далі Ми створимо другий рядок, де вкажемо, що решта 60% має бути сплачена. Через нуль днів після закінчення наступного місяця. Праворуч ми бачимо попередній перегляд, де можемо змінити дату інвойсу, щоб побачити як це вплине на терміни оплати та який це матиме вигляд в інвойсі. Ще потрібно додати анотацію, яка пояснила наших умов оплати, щоб усе було чітко зрозуміло для наших клієнтів. Тож тут я напишу 40% має бути сплачено негайно, решта 60% — до кінця наступного місяця. До того є можливість показати або приховати дати оплати в інвойсі. Далі поговоримо про окрему концепцію, яку часто плутають з умовами оплати, а саме правила та умови. Щоб активувати правила та умови, перейдімо до налаштувань бухгалтерії та прокрутимо вниз до наших стандартних правил та умов. Оберімо це. І зможемо додавати їх до нижньої частини наших інвойсів, замовлень та пропозицій. Тут ми можемо додати короткий опис правил та умови. Наприклад, будь ласка, дбайте про свої рослини з любов'ю, ми не несемо відповідальності за недбалість. Це чудово, але що робити в разі, як правил та умов забагато. Не хвилюйтесь якщо у вас занадто об'ємний текст правил та умов, щоб помістити їх до інвойсу, то викладіть їх на окремій веб-сторінці, а до інвойсу просто додайте посилання на неї. Змінимо формат додавання посилання на веб-сторінку у умови, і тут можемо встановити посилання на нові правила та умови. Навіть можемо попередньо переглянути, який то матиме вигляд, але наразі повернімося до налаштувань, знайдемо наші правила та умови знову та викладемо їх у короткому тексті. Далі ми повернемося до застосунку бухгалтерія та створимо новий інвойс для наших друзів з компанії Acris Loan Care. Додамо кілька товарів, їм потрібні садові рукавички, і, звісно ж, вони не можуть обійтися без наших всесвітньо відомих садових гномів. тут ми можемо просто казати дату оплати, але замість цього ми використовуємо наші щойно створені умови оплати. Ми бачимо, що наші стандартні умови вже тут, але їх можна змінити для цього конкретного інвойсу, якщо це необхідно. Перед тим як погодити цей інвойс, ми можемо переглянути його, щоб побачити його з огляду клієнта. Зокрема, бачимо і текст з умовами оплати, суми платежів та терміни оплати, а також стандартні правила та умови. Оскільки все має чудовий вигляд, можу повернутися до інвойсу та погодити його. Це чудово, але чи можна контролювати скільки клієнти нам винні? Звісно, для цього можемо скористатися звітом за протермінованими платежами в меню звіти. Скидається на те, що компанія Care трохи запізнилася з оплатою. Бачимо, що в них є інвойси, за яким оплату протерміновано від 31 до 60 днів, тож маємо про що поговорити з ними. Що ж, як бачите, тепер ми можемо бути впевненими, що наші інвойси будуть оплачені вчасно, та жодна з оплат не залишиться поза пильною увагою. Почуємось у наступному відео.